можна вже починати. Не будемо затягувати, не будемо відкладати. Є можливість знову сказати доброго ранку. Доброго ранку, за який ми вдячні Збройним силам України. Ще один ранок, ще один новий день. І ще одна можливість поділитися своєю творчістю, поділитися якимись своїми думками, поділитися своїми сподіваннями і відчути підтримку, відчути, що ми є єдиним цілим. Хочу, знову ж таки, наголосити на тому, що під відео коментарях Будуть прописані збори, які потрібно зараз закрити, ті рахунки, які потребують волонтерської підтримки. І ще хочу додати від себе, що не лише ці рахунки, не лише ці, ми маємо допомагати всім. Я не думаю, що зараз є така людина, яка взагалі не чула про те, що потрібна допомога, про те, що потрібна підтримка. Тому не проходимо повз, допомагаємо, підтримуємо, і все буде в Україна обов'язково. Сьогодні, сьогодні хочу трішки, можливо, для когось. Наголосити, можливо, для когось нагадати, можливо, для когось вперше розповісти про те, що українці є унікальним народом. Ми є унікальною нацією з унікальною культурою. І от сьогодні хочу вам зачитати: сподіваюся, що вкладуся в ліміт, тому що це буде довгий твір. Дехто називається поемою, дехто називається баладою. І от я хочу вам вкотре, вкотре нагадати про те, що взагалі балади та поеми, це не є чимось окремим, властивим тільки одному народові. Ні. Це є надбання світової культури. Одначе, якщо так уявимо собі на хвилинку, що всі балади та поеми всього світу переклали на одну єдину, зрозумілу для всіх мову. І от ми, як слухачі, як читачі маємо можливість познайомитися з усіма баладами та поемами всього світу. Я вам хочу сказати, що зі 100% впевненістю, що в тих мільйонах творів ми безпомилково зрозуміємо. Яка саме поема або балада є українською? Тому що лише українському народові властиво трагічні моменти, якісь випробування долі одягати в делікатну якість. От наголошую на цьому, що ми знаємо, що таке страждання, але ми знаємо, як ці страждання одягати самотність. Оце в нас є. І цього в нас не відібрати. Що ж, давайте розпочнемо читати. Сюжет знову ж таки класичний. Він та вона, козак та відьма. Бо це є Україна. Іначого, інакшого бути не може, вибачте. Чи то привиділись мені, а чи я справді бачив Бога? Красілась мальва край дороги, верба купалась у воді. До гаю тихо, крок за кроком, Тягнувсь туман, щоб ненароком. На сонні трави, краплі стиглі, заставить мітками роси. Ніде нікого, навіть птаха і там мовчить, чекає часу. Коли найперший світлий промінь торкнеться прілої землі. А я, небога безталанний, крукою стежкою, блукаю, цей світ бентежний та й до краю, Святині сірій обійду. А чи ж знайду, що вік шукаю, стежину рівну та й до раю, Щоб від землі мене до неба зачарувала, відвела? А чи поляжу в домовину у сірій платині святині. І тільки хрест та квітка біла означать прихисток святий. Того не відаю, не маю. Знання по дрібці крізь збираю. Хто чисти є душею і серцем, той правду слухає мою. І не лякає їх святина. і ноги босі, сиротина. Я не шукаю відки родом, я тільки прошу милість. Грішці на життю, що роду імення питав чужих, а не уненьке, Що має за криничну воду навколішки людей просити. Благати трохи, та й не краще. Лиш те, що й так вже є пропащом. Лиш те, що іншим не шкода. Мені ж за радість, сирота. Отак замріяно та вольно, від краю неба чистим полем, у пошуках кохання й долі шукав, блукав наш славний Пілігрим. Казали люди, гомоніли. Куди крокуєш, чоловіче? Потрапиш так на панські очі і підведеш під качуки. Панич не Бог. Проси про милість, а він своє. Здирайте шкіру. На ремінь ріжте й рукавиці, бо то таким є мій указ. І дали раду сиротині. Щоб так задарма не загинув, іде на Хортицю до війська, до козаків, до запорізьких. Там буде слава, буде воля, не на словах, а за законом, І шабля гостра, і вірний кінь, і щирі друзі-побратими. Накази гетьмана лиш слухай, а в сутичках не падай духом, бо не страшні для козака, ні чорт, ні відьма, ні нагайка. Наш сиротина те послухав і вирушив на Січ щодуху. Пристав до війська, став навчатись, у славу та знання вбиратись. Походи славні батька Хмеля зібрали сотні під знамена, і Пілігрим вже знає службу, не тільки безкінечну муштру. Для товариства чемний, щирий, і з ворогами справедливий. Хто сіяв сльози біль біду, тому поразку й смерть лиху. А хто за правду йде до краю, тому прям прямісінько до раю. Служив козак не рік не два, а вже в попіл вбралась голова. І тіло в шрамах, мов картина, до нього шовкова святина. Поміж братів славетний воїн. І наче все є. Тільки доля зове у мандри, закре світу, співає тихо, душу ж вітер з грудей гарячих та й виймає, то приголубить, то тікає, то про кохання й мавку дивну розповідає, в'ється з димом, а наш козак від болю плаче. От ніби все. Та немає ані любові, ані щастя, живе один, без роду, хати. Лиш тінь від сонця обіймає, зірок уж мені не збирає, а є для кого тиша. Тиша. Думки тяжкі, йому не спиться. На небі грає в тон заграва, козак прямує до гетьмана. Просити вольно, кращу долю і благословіння на любов. Простився з військом, попрощався. Не став печаль свою ховати. Журбу та тугу все, як є, сказав. Душа ж горить, пече. Ту тугу більше не лікують, ні спів шабель, ні кобзи, звуки, братерство й слово, ось основа. Гетьман указ. Ти будеш сотник. Дарую вольно, та й прошу. Прямуй до міста конотопу. І там за чесність та свободу тримай в руках всевладя меч. Тобі є дозвіл, нам є служба. А Бог все бачить, Бог все чує. Кохання там тебе знайде. Почув козак ту настанову, на щастя, срібну взяв підкову, вклонився, тричі охрестився і в той же день зібрався в путь. Чи то привиділось мені, а чи здалося крізь тумани? По небу в парі із зірками летіла тінь м'яка, струнка. Не голосила, не співала, волосся стрічку не вплітала, на місяць скоса поглядала, а чи ж піде до рук її? Вона без місяця ясного Зібрала б каменю дрібного, заговорила б, зашептала б. Щоб був від лиха оберіг. До нього м'ятий материнки, Полину, рудки, пижму, кмину, Крушини купини, кроток, І най стоїть для привороту. Допоки спить горластий півень, допоки папороть не квітне і стелить коси ковила, Відьмує панна молода. Яйцем викочує біду, з могил смакує свіжину. На перехрестях робить мітки для душ лихих, для душ нечистих. За ніч одну весь коното погляне з неба, потім вранці, ще до схід сонця до світання, своїми ніжками землі торкнеться і швидко, швидко в дім. А ви не знали батько й ненька, що стало каменем серденько. Не любить більше, не чекає. У Бога лиш про смерть благає. Побачить милого б Степана. Поговорити, обійняти. І най вертається до рай, а їй з прокляттям далі в пару. Не мала щастя за життя, то на і смерть буде лиха. Такі думки тяжкі, гіркі. Доземно пану вона скніє. Та з кожним роком все чорніше стають і серце, і душа. Боїться вже церковних дзвонів. Слова забула молитовні, і з вуст її прокляття лине, Допоки біла домовина, та ночі три безповідання не подарують упокій. Краса її відліт не в'яне, і тіло до Одначе віддана відьмаству колись похрещена душа. Про в втретє півень зоря сховалася в туман, до конотопу поверталось просте міщанське життя. Комусь в контору до роботи, комусь на млин, комусь у стрій, а хтось слабіє на сухоти, а хтось для Бога вже чужий. У кожній хаті гомін, справи, свої закони день та ніч, і лиш одну садибу панську минають люди та мерці. Ні шовк, ні золото, ні перли, ні панна фанна й молода не спокушають. Йдуть, обходять, а попід тином кропива. Страшна та темна, аж до сонця отак захоче і нема. Ні хмар на небі, ні червоних, жарких від сайва промінців. А панна що хіба зважає? Думки людей пустили ж звук. Вона і так вже рік страждає. І тільки кращої відьмук. Буденно чорний, свято чорний, на чорну сукню чорний цвіт, волосся, очі, барва мороку, обличчя збілене від сліз. Куди піде, там завше лихо, на кого гляне, прокляне. Весь час мовчить і плаче тихо. А батько й ненька, де ж ти є? Доньці єдині щастя, любе. Хіба не бачить Бог, що губить таку тендітну й молоду? Навіщо взяв її Степана? Укрив у криву Саван. І конає тепер вона донька єдина У чорній, вишитій сватини. А Бог далеко та все чує, коли й кого біда чатує, Який є гріх, та й непрощеним, А хто назавжди нехрещений. Дорога стелиться одна до конотопу. Козака зустрічають люди та й питають, хто він такий? Кого шукає? Прийшов, як вільний, чи з наказом, чи бачив вже садибу панську. Що чув про славний конотоп? Козак у відповідь: Я сотник. Тепер для вас усіх закон. Та не лякайтесь, справедливість. Моя натура і моя милість, звітую я перед гетьманом, тому є місце тільки правді. Я чесне слово лиш шаную, і Богу істинно молюсь. То що, громада, ваше слово пасує місту новий сотник? Чи будуть лад та розуміння, а чи залишиться каміння одне і довкола ні душі? Врятуй нас, Боже, від біди! Громада довго сперечалась, то гомоніла, то мовчала, супроти волі батька хмеля, чи ж мали силу хто піти. Та й сотник, наче добрий з виду, говорить прямо, і накпини людей простих не підійма, тож най він буде голова. На цьому так постановили і потекли за днями днини. Іначе все як має бути. Законом сотник править мудро. Та тільки є одна біда. Козак славетний, самота. В похід рушав за щастям милим, та мав в дорозі зупинитись. І чує, серце час збігає, душа самотня, пропадає. А вночі не спиться, йде гуляти. У гай співочий. Най не бачать ні побратими, ні селяни, як плачуть очі. Як страждає душа, що вік вже сирота, І що та слава пропада? А сотник долі все шукає, так ніч минула. Потім друга. На третю біля гаю чує, Хтось тихо-тихо походжає. Слова прокльонів промовляє. Козак спинився, озирнувся. То панна чорна. ич, відьмує, слугує тілом сатані гука до себе у пирів, згадав, що люди говорили, як омунали дві стежини, котрі додому в кропиві петляли зміями, вели та заплітали православних на шлях невірний. мана! приготував наш сотник шаблю до відьми ближче. Чує, плаче, та гірко-гірко, мов дитина. І зупинився, сиротина. На біль чужий не зміг дивитися, своє згадав та й зажурився. На землю шаблю опустив савмер, А панна поруч плаче. Когось зове, про смерть благає. Шукає милого свого, його ж нема. Почувте, сотник, і думи інші брешуть люди. Хіба ж вони страждання чують? Хіба отак посеред ночі рахують сльози? Боже, Боже! Хіба тікають за край світу, стілити серденько розбите? Хіба ще тіло молоде вкривають чорним? Лихо, лихо. А пан поруч, пан на ближче, не втримався, не зупинився за стан тонкий, та й притулилась душі дві, зріднені бідою. Та що самотня сиротою. І зашумів прадавній ліс, з'явились мавки. Верболіс на берег відпустив русалок, і блукачів, і ніжних нявок, той світ, що завше в таїні, у час єднання тінь полишив, до панни й сотника вклонився, на почуття благословив і час до ранку зупинив. І висохли гіркі і сльози. І усміхнулася небога, забула милого Степана. Його нема. В раю блукає, лиш сотник горя не цурався. Прийшов до неї, каже Панно, не плач і серденько не муч, не споглядай Дніпрових круч. Дивись на мене, ось я поруч, живий та справжній, що там морок, коли тебе, єдину й любу, сатани я відвоюю. Сам батько хмель мене зосватав до конотопу, буде свято! Піду до батька твого й неньки, посватаюсь, не плач, маленька. Я довго світом мандрував, був сирота, не мав я долі. Все думав, на чужому полі загину, що ніхто й не взнає. Тепер живу, тепер кохаю. Твій стан тонкий, твої очі, вуста медові, сміх дівочий. Захочеш, то приворожи, та не відмов же сиротині у посілунку. Будь моєю від цього дня і до неба. І панна серце віддала, повірила. До козака тоненькі руки простягнула, поцілувала, любо, любо, забула темряву прокльони і на шепоче забобони. Не треба більше їй черзілля в душею згодна на весілля. До козака та все питає, а чи ж насправді він кохає? Чи не боїться темних сил? Вони ж тут поруч, сотник в сміх. Та що там темні сили вражі, Коли душа співа козача, коли довкола квітнуть мальви, і він щасливий, Чуєш, Ганно, душа моя тепер твоя. Ходи но краще поцілую. Ще раз солодкий мед відчую. Від грішної землі цієї безкрили яполину в небо. До третіх півнів так стояли. Забуті світом, вкриті гаєм, ні Бог, ні люди сплять, не бачать, козак та відьма більш не плачуть. Чи то привиділось мені, А чий насправді щастя тихе, боїться осуду, бо лихо крокує поруч із людьми? Ось наче вчора сотники Ганна. Стрічали місяць срібний гаєм, Вела сузенька їх стежина до прохолоди джерела, і дві душі, мов чорне й біле, коханням зв'язані в єдине, щоразу рахували зорі і в любощах тонули вдвох. А вже сьогодні заздрість люта, здіймає конотоп, і люди супроти сотника й гетьмана повстали. І кричать, напалю, бо хто з нечистою У парі, той сам нечистий, відьму ж Ганну на площу, сотню канчуків, за темні справи та прокльони її живцем спалить. І колом осатанілий натовп ходить, та вже не слухає нікого, ні вартових, ні слів наказу в очах вогонь. Палити разом і козака. І відьму Ганну, аби звільнився конотоп від лиха, пошесті, прокльон. І рветься чорна свитина. І витко ніжне біле тіло. І перша кров на квіти й трави вже пролилася. А Ганна криком паліть її, Та не чіпайте хрещену душу, що кохає. Вона його причарувала, для нього зілля назбирала. Невинен сотник, чистий він, вона сама все поробила, його собі приворожила, паліть її, паліть скоріше. А ти тікай, коханий, швидше. Сідай на вірного коня і в поле. Сива ковола тебе сховає, плите, тікай скоріше. Рятуй себе. Горить на площі туб червоний. До нього тягнуть відьму чорну. Мотузками калічать руки, аби страшніші були муки. У конотопі буде свят. В'яжіть до дуба, відьму, ганну. Сотник, що? Хіба ж тікає? Хіба себе опорігає? Шулікою у натовп майте, на гостру шаблю ви зважайте, Коли наказ усті слова, то буде бій. І пресвята покрова гніву не применшить. Гуде земля вирує нечисть та всі на площу в конотоп собою Ганну закривають. А бій йде, а бій триває. Уже і сотник кров'ю платить, та все стоїть. Стоїть на варті, не опускається додолу, не кличе інших на підмогу, мов вихор сам скажений, лютий. Що йому Бог? Що йому люди, коли єдина там страждає? А він стоїть, не відступає, боронить щастя й свою долю. І відступили люди. З поля холодний вітер налетів. Вогонь та муки зупинив. Чи то привиділось мені, а чи було таке діло? У конотопі до зими врочисто справили весілля. За молодого сотник бравий, славетний поміж козаків. За молоду у чорне вбрана, скалічена народом панна. Було до цього, відьмувала, та чисті душі забирала свій біль на службу темну і згубну перетворила. Нині ж чутно слова зашіптувань хвороби, Найнесвяті, не немолитовні. Проте обряди відмування зоставила тепер в кохання. Під захистом руки міцної вікує перший рік, другою, не темною, не тінню в небі, щасливою, а сотник поруч народом чесно верховодить. Простив і пробачив грішне діло. Минулась буря. Справедливо означив, що тепер і як. Про зміни сповістив Гетьмана, подякував. І не лукаво, а чесно все переповів. За кожен гріх своєї Ганни платив не золотом, а справами. Кому колись зробила лихо, кого зурочила пристрітом, за все своєю головою платив козак. І в конотопі нарешті стало тихо й любо. І я там був. І бачив люди. Не йшли та й повз садиби ганни. її черзілля не лякались, бо відьмувала на добро, допомагала, сивий сотник і далі правив справедливо і вишиту носив святину. З тих пір і знають в світі мудрість, козак та відьма в парі, будьмо ж. Ось така історія, ось така балада. Де дійсно те, що трагічне, те, що болить, тим не менш одягнуте в м'якість, делікатність та обсемитовість. Ще раз скажу, що не забувайте про Донати, не забувайте допомагати, не забувайте бути єдиними, незламними, стійкими попри все. Тяжко, але ми вистоїмо. Вистоїмо і зустрінемо новий світанок, мирний світанок, обов'язково. І все буде добре.